Я вам вже розповідала про цей салат, а сьогодні хочу показати. Трішки закрию так, як салатом, а якщо залишаться огірочки, то закрию просто як огірки. Все, покажу і розповім. Отже, нам знадобиться огірки. Для салату бажано мати ще цибулю, помідори, часник, перець. Солодкий, в мене перцю немає відразу кажу, я буду без перцю закривати сьогодні. Далі лаврове листечко і перчик горошком чорний і духмяний. Отже, на дно кожної баночки відправляємо по лавровому листочку. Декілька горошинок чорного перця в кожну баночку. Ну, десь штучок по 10. І штучки по 3 духм'яного перчика, також в кожну баночку. Додаю по зубчику часничку. Я ось отак розрізала зубчик на 4 частинки, щоб краще віддав свій аромат. І в кожну літрову баночку. По зубчику. Є більше часнику, любите, можете кидати більше. Ну і починаємо збирати наш салатик. Ріжемо огірочки, ну, ось такими кільцями. І не дуже тонесенько, але й не затовсто, десь приблизно 5 мм. І закладаємо в баночки. Я нижній шар завжди розпочинаю з огірочків. Ви можете робити, як вам забажається. Далі йде цибулька. На кожну баночку, ну літрову, хоча б, хоча б одну ось таку середню цибульку. Цибульку я нарізаю ось так на півкільця. І зараз в кожну баночку відправлю по одній цибулинки. Наступним шаром у мене буде помідорка. Помідорку я нарізала ось отак. Зразу скажу в цей салат, якщо ви вирішите додавати помідори, то бажано брати такі упругі, тугенькі помідори. І бажано товстостінні, щоб вони не були переспівщі і м'які. І все, відправляю наші помідорки наступним слоєм. Ось так, ось так казково крас... красочно це вже виглядає. Якщо у вас є болгарська перчинка, то на цьому етапі додаєте сюди ще. Болгарський перець. У мене немає, тому я далі доверху заповнюю огірками. Накладаємо огірочки притрусюючи. Та й цибульку все притрусюємо, щоб як можна щільніше накласти баночки наші, тому що вони потім всядуться. Якщо є лишні гірки, я раніше навіть, наприклад, там один-два гірка нарізала так точно і просто в мисочці заливала потім водою, ошпарювала їх, щоб вони пом'якшали, і додавала, докладала в баночки. Ось отак от виглядають цей салатик красочно у баночках. Бачимо, так? Да? Ну, а великі огірки, які в мене залишилися, я зараз зроблю на трьохлітрову, там, напевно, не вистачить, а може і вистачить. Ну, зараз подивлюся, або двохлітрову, або трьохлітрову накладу. Все роблю так само. На дно банки. Перчик чорний горошком, перчик духмяний, лаврове листечко, часничок, ну, але ж більше, да? тобто на трьохлітрову банку я порізала три зубчики часнику. Сюди можна використовувати і маленькі огірочки, і великі перерощі, і некрасиві, якщо десь там потрібно, підчистити чи ще щось. Тобто, любі огірки, які у вас є. І скажу вам більше, якщо вам десь не подобається шкірочка, чи вона затверда, чи вона там некрасива вам якась, чи так по, ну, на городі буває всяко, знаєте, буває впаде там в землю, прямо ж земелька повстряє, можна сміливо зачищати овочечисткою і закривати навіть почищення гірочки. Це вже перевірено практикою. Так, я розумію, що багато з вас скаже, що це за великі огірки, і такі огірки не закриваються. Але, по-перше, ще раз пояснюю для тих, хто може вперше мене дивиться, я люблю саме такі огірки. В мені, як на мене, в них є смак. А от ото, отакусіньких в них і смаку немає. По-друге, в різаному вигляді закриті вони досить. Смачні і гарні взимку. Ну і по третє, за німінням нічого кращого, підуть і такі огірки. Хоча навіть коли в мене був огород, я закривала ось такі огірки. Наклала десь третю частину огірочків, і тепер туди ж відправляю на напівкільцями порізану. І знову далі огірочки. Іще огірочки і ще цибулька. Таким макаром у мене на трьохлітрову баночку йде дві середні цибулинки. Можна було б більше, якби була своя, але своєї цибулі немає. У нас нічого свого немає. У нас все куповане. Тому. Як є. І тепер доверху знову докладаємо огірочками. Ну, і ось, що в мене вийшло: одна трьохлітрова порізана, тільки цибулька, часник і огірочки. І 5 літрових з помідоркою. А тепер є два варіанти. Перший варіант це стандартна рецептура цього салату яким ми закривали з матусею ще, як я була дитиною, потрібно зварити маринад, залити цим маринадом наш салат і ставити стерилізувати. Літрова баночка стерилізується 10 хвилин. Ну, Відповідно, 1,5 літрова 15, 2-літрова 20, і 3-літрові. Я стерилізувала 30 хвилин. Але вже багато років тому я обіграла цю ситуацію. Я просто заливаю перший раз, як по старінки, окропом, даю постояти прогрітися, потім зливаю цей окроп і вже на, ну, цей, цю воду з баночок, і вже на ній варю. Марінат. Отже, я свої баночки заливатиму зараз окропом. Залила, накрила кришечками і залишаю хвилин на 15 прогрітися. Відразу хочу сказати, що ні банки, ні кришки я не стерилізую. Ну, і нам залишилося зварити марінат. Маринад такий: на 2 літри води, 2 столові ложки солі, одна склянка цукру і одна склянка оцту 9%. Не бойтесь кількості оцту. Марінат дуже смачний, він випивається, не встигнете й оком моргнути. Я використовую склянки 250 мл. Я завжди це повторюю: у мене немає інших. Солі я набираю десь отак. А у мене вже закипів маринад. Відправляю сюди оцет. І все розливаю по баночкам. Ну, ось і все. баночок салату і одна баночка просто огірків. Закатано. Зараз перевертаю на кришечку, прикриваю рушничком до повного вихолонення, і завтра, післязавтра, підуть вони в підвал. Катайте, смачного вам, зима спросить, що влітку робили.